Так, зараз буде вам казка про ріпку. Прелісті уборки кукурузи. Даф повний кукурузи. Сів. Отак сів. Приїхав другий даф. Сипнув у нього 4 тони на ось. Зачепили передком за задок. Назад пробував тягнути, не пішов зовсім. Приїхав Т-150, причепили за задок, не йде зовсім. А, вже ось пробують тягнути вперед, а воно не йде. Давай! Все, не рвіть. Оце прелісті уборки кукурузу. На кукурузу нужен тільки КАМАЗ. Більше нічого. Да. Ви ночуйте, а я поїхав вас грузити. Все, печем далі. Так, всім добре утро. Значить, продовження жнив кукурузи 2022. Не знаю, яке там уже 3 чи 4 грудня. Коротше, 5 градусів морозу. І така ситуація. Намолотили ми. Виїхали 2 дня назад на кукурудзу, позвонив чоловік такому, що не можемо ми відказати. Ще з утра ми модернізували свою наклонку на комбайні, а з обіду вже виїхали молотить. Отак воно все неожиданно, недумано, негадано получилося. Рішили намолотити одну машину, провірити, яка буде влага. І далі заказувати на другий день остальні машини. В принципі, одну машину ми добивали. Чоловік позвонив, каже, є ще одна машина свободна, як у вас там молотиться, ні. Та вроді все нормально, кажем, давай нам ще одну. Чоловік новий, так скажу, живу я з ним у городі в одному під'їзді. Ні разу я не здавав йому ще нічого. Таке трошки побалакали та і все. А це ж ціну предложив трошки більшу. Рішили до нього. Юра, які машини? Є машини всякі, й дафи, і камази. Каже, у мене дафи по полю їдуть, проблем немає. Ну нема, то й нема, як хочете. Припер він одну машину, я її домолочую. Виїжджає ще одна машина.
Короче, догрузив ту, кинувся він їхати дулі з маком, сидить. Все, примерз даф. Виїхав другий даф, давай шукати трактора. Найшли ми Т-150-го, зразу пробували дафом другим рвати. Не взяв, приїхав Т-150, пробував, не взяв. І все, і на тому кончилось. Приїхав другий даф, я його загрузив. Став він, короче, не догрузив я другому дафові десь 10 тонн. Розлітається в нас хрестовина на кардані. Ноччю. І все, хана. Стоїм до утра. Той узяв, під'їхав до цього ж першого дафа, що застряв. Стоять вони на нормальному місці, на промершому, укатано, все хорошо. І ноччю провалюється він. І все. Ноччю провалюється, шукаємо трактора великого, здорового Джон Діра, бо малі джоники 7710 із глибокорихлителем, із грузами, я не знаю, який там вес, ну не бере він його і все, не тягне. Т-150 зверху плаває. Більше великих тракторів немає. Шукаємо, значить, великого трактора, а той же ж каже, грузи мене повного. Раз застряв, то вже каже, все одно повного, каже. І так повного шуруй. Ну, повного то й повного. Я набиваю йому ще ту машину повнезну. І все, і стоїть вони. Ждем це утро. На після обід пообіщали трактора. Короче, вже вечір. Трактора немає, не обіщають, голову морочать. Що робить, хто зна. Приїжджає, короче, цей хазяїн цих машин, Юра цей. Починаються крики, психи, паніка. Що робить? У понеділок треба грузити машину на Рені. Сьогодні оце ось утро неділя. Починають вони там, короче, психувати, вивертати ту кукурузу серед поля на стерню. Хто зна, що робить, я не знаю, що в такій ситуації робить. Ви й такі пересяки, машини мені позасаджували, трактора шукати не шукаєте, витягувати не хочете. Я буду висипати її серед поля, робіть, що хочете. Ну, та я думаю, з того, що він її висипе серед поля, йому не полегшає, бо машини сидять нормально, вони самі не повиїжджають. І Т-150 їх може і не взяти з тієї канави, бо вони вже зарилися. Ну, думаю, чи полегшає тобі від того, що ти висипеш, не знаю, ще й плюс сам прицеп засипеш. Коротше, що вони там вчора чудили, я не знаю. І оце ось сьогодні утром 7 часов утра чи пів сьомого батько пішов, поставив подогріватель красного трактора в блок антифриз гріть. Поставив подогріватель, включив, а він ніхера не робить. Давай згадувати старі времена, блядь, шукати газовий балон та гріть ті поддони. З горем пополам ми красного завели. На мазунчику трошки поддон підігріли, пару минуток черки є. Оце таке. Батько поїхав трактором, а я пру мазом. Ззаді десь КамАЗ пре. І що, будемо перегружати ті мази і вивозити, я не знаю, хто знає, куди їх вивозить. Чи на асфальт десь вигружати, чи Бог його зна, що йому робить. Ну, коротше, їдемо розгружати ті машини. Що з цього вийде, що воно там вони вчора ночі робили, я не знаю. Щас, коротше, приїду, будемо дивитися. Батько поїхав навпростець, я там не проїду. Я їду по кругу, так що щас приїду туди і будемо дивитися, яка там ситуація, що вони вчора начудили. Все, пізніше включусь. Так, поміняв я, значить, уже свій транспорт. Що, слава Богу, ніхто нічого не висипав ночі, попсихували та й успокоїлись. Ну, тут, по словах водителів, створилось страшне, як кажуть. Приїхав цей хазяїн сюди до машини, знайшов якогось погрузчика 18-тонного і пробували вони вчора його витягувати. Ну, як завжди, нічого ж в них не вийшло, кроме того, що зробили хуже. Зарили ще дужче вони машину, і плюс ця сторона, ось три колеса на прицепі, провалилася. Тобто машина сидить іще краще. Хотіли зробити краще, а вийшло як завжди. Оце така ситуація. Поки КамАЗ ще не приїхав, рішили перегрузити хоча б в МАЗа 10 тонн. Десь там вроді приїхали трактора здорові, оці ерки Джони на базу. І поїхав десь чоловік, хазяїн, просить срочно трактора. Ну, в будь-якому случаї буде легше тракторові витягувати. 10 тонн теж вес. Так що поки що перегружаємо, а там не знаю, може будемо назад засипати. Коротше, геморой страшний, роботи хватає. Оце таке. Вчора, значить, поїхали ще, попросив чоловік, оно там он. Оце ось я не домолотив, а отам он 2 гектари кукурузи, каже, поможіть змолотить, бо кабани валяють. Ну та змолотить, то й змолотить, будемо пробувати. Поїхали ми, значить, змолотили. Заглушив комбайна, стоїм жде, чую, щось шипить. Підходжу, коли переднє колесо на комбайні, те, що ми весною клеїли, все, йому торба.
Колесо від торба, значить, поле з усіх сторін оборане. Їхали ми по кругу, більше 3 кілометрів об'їжджали по асфальту, а тоді по дискованому. Ну, так як колесо шипить, навпростець, як, тільки по ораній землі. Ну, по діагоналі, впоперек оране воно, по діагоналі ми бігом переїхали, в принципі, повезло нічого, ну, колесо не вспіло спустити. Не вспіло колесо спустить, ми його зняли, все нормально, ну колесо від торба. Так що не заробили і четвертої часті, а тепер шукаємо, коротше, купити собі колесо. Оце таке, отакі жнива. І плюс до того поїхав учора ж той чоловік, що ми намолотили КАМАЗа з 2 гектар здавати. Ми, значить, наміряли влагу 21. Він на елеваторі, коротше, йому поставили влагу 28,5. Ціна 95 доларів і 240 гривнів процент сушки, без усушки, виходить. Вес не знімають. Ну і взяли люди в руки калькулятор, і він їм показав смішні цифри: 440 гривнів тона. Оце чоловік з 2 гектар здав кукурузу по 440 гривнів тона. Оце вам і всі прелісті уборки кукурузи в таке время. І це я кажу для тих людей, що хто там кричить, які ж ви спеціалісти, в прошлому году кукуруза зимувала, в цьому году кукуруза зимувати буде, комбайн у дворі, техніки багато, а кукуруза в полі, може ви щось не так робите. Та хай буде тієї техніки, хлопці, я вам скажу так, хоч і 3 двори повних. Якщо немає своєї сушки, то до сраки оті всі комбайни, оте все. Сушка робить гроші. Комбайна в таке время, як можна знайти. А от сушку купить, ото більша біда. І ще нема території, де її поставить. Нема об'єму того зерна, для якого її треба купляти. Так що в кого немає сушки, ото і вся проблема. Ну це, в принципі, писали ті люди, в кого сушка є, що круті, похвастатися рішили. Ну, отака ситуація. З цієї ситуації виходимо як можемо. Поки що так, а що буде далі, буду показувати. Пізніше включусь. Так, значить, продовження ситуації. Оцього дафа вигрузили повністю. Отак він сидить. Дві сторони отак зариті. Кинули тонн 8, по-моєму, в КАМАЗа, неповного нагрузили. Отак. Тросиком. І у мене десь тонн 9,5 до 10.
Ще одного троса немає сюди довше.
І будемо пробувати зараз. Все, зараз дам батькові камеру і будемо пробувати. Сідай.
Щас щось буде. А ну, о, о! Давай, давай, Колька, ще! Оце татарин. Все, все нормально. Нормально?
Так може і ту попробувати.
Давай, чіпляємо другу.
А давайте ви.
Так, а отак сидів ось другий. І та сторона теж так само. І... Щас, щас іду я. І отак ось провалився прицеп. Ну та. Бляха-муха. Вирвала і цього, тільки ніхто не знімав, ну. Важко, звісно. Мазунчик аж підглох трошки. Заглох, ну, вирвали. Оце таке. Тепер, походу, будемо грузити назад у машину. Так, продовження. Значить, були ми отам, вон кукурузу видно. Тепер тут. Машини повитягували, так як у КамАЗа лючка немає, він поїхав на елеватор тут по місту здавати за безцінь. А мазом, з МАЗа, значить, своїм трактором грузимо у цього назад. Получається, ну да, десь тонн 10 ми з нього зцідили, може трошки менше, і у мене в мазі десь около 10 було. Зараз ми його все сюди назад сипнемо, і він поїде повний, а той поїхав пустий. І то щось день сьогодні такий, що замерзла солярка в чоловіка, недалеко він і від'їхав, став. Оце таке, таким методом цідим граємося. Отак сьогодні ми провели свій цілий день, неділя, праздник, виходний. В поисках резини. Довжні були буть. А провели його всі з спорченим настроєм і з болючими спинами. Цілий день промахать лопатами. Я не знаю, як це відео називати, чи як не треба молотити кукурузу, чи... Коротше, просто немає слів. Скільки дурної роботи зроблено, якби знали, що можна було так легко витягнути ті машини так цим МАЗом і КАМАЗом, уже б це давно зробили. А так машини простояли двоє суток. І отака ситуація в нас вийшла. Батько трактором перевозить грузи, ось, уже там трошки осталось. Щас гребеться.
Щас я лопатою поправлю. Оце таке буде. Да, був би хтось другий, могли б і послати чоловіка. Наше діло молотить, ну а тут, блін, якщо не змогли отказати в обмолоті, то бачите, і свою техніку дали, і ще й самі лопатами махаємо. Отак треба один одному допомагати. Бо одвезли, виходить, два КАМАЗи і МАЗ один здали тут ближче по місту. Получається, одну машину ту, що розгрузили, здали тут, а ось одна оце поїде груженою. Отака ситуація. Так що не знаю. В цьому відео ви не побачили навіть толком комбайна. Стоїть ось в цьому селі трошки далі на пеньку без колеса. Завтра будемо шукати колесо, щось чудить десь шукати. Ну, на цьому будемо завершувати. В цій ситуації, чи з цієї ситуації ми вийшли отаким способом, тут розібрались, а там як зробимо колесо, виїдемо домолочувати, тоді будемо продовжувати. Все, всім пока.